Ви питали, я відповідаю. Значить, е, робота на Філіппінах. Позаду мене кровельщик зараз працює з напарником. Е, Ціна заміни, е, значить, оплата за роботу на двох вісім тисяч, тобто по чотири тисячі вони мають, міняють на таких альтаночках криші. Тобто дахи перекривають. Бачите, там основа, е, я так розумію, що метал там це профнастіл, чи я не знаю, що, що, там, що там за метал кровельний, спеціальний. Внизу там пальмове гілля, вони це все знімають. Спитав, е, скільки буде робота тривати і скільки це в день. Він каже, що це не за день, це саме за роботу. Тобто вони планують за два дні це все завершити. Сьогодні перший день, завтра другий, тобто за два дні чотири тисячі на брата, тобто по дві тисячі гривень на день. Ну, така ціна. Ніяких спеціальних е, документів не треба, ліцензійних посвідчень, нічого не треба. Тобто треба мати руки, ну і вміти працювати, тому що власники тут теж е, частини цих альтанок, ті, що в оренді, іноземці.